Добрий день. На продаж сьогодні будуть такі запчастини. Розпочнемо з запчастин на культиватор. Керейн. Дивіться, такий комплект. Оце сюди все входить. Це все за комплект сімсот гривень. Таких є комплектів кількість. Далі триста п'ятдесят гривень нові. Тут їх п'ять штук. Далі зробив таких два комплекти. Дві таких і такі, такі, дивіться, стан. Тисяча гривень за шість штук. Потім такі. Таких чотири. Тут кріплення теж є. Наварите, викрутите. І таких. Дивіться. Тут теж кріплення. Значить, таких у нас чотири, шість, десять штук, тисяча сімсот. Далі. Теж на ка ер ен. Комплектом продаються всі. Тут два такі, такі і чотири таких. тисяча двісті за всі. Далі лапи. Дві нові. Це приварені, як так і було. Кому потрібно, відріжу. За чотири штуки триста п'ятдесят гривень. Пара таких під лапи. триста, пара долот двісті п'ятдесят. триста п'ятдесят за одинадцять штук. Нові. Цю почистив, ті не чистив, тих часів. Потім кріплення йде до угол атаки регулювати на йожиках. Хто хоче робити на підшипниках, готове кріплення з углом атаки. Такий стан. Ціна чотириста гривень. Хто ще не докупив на фрезерний культиватор, значить дивіться, нових такого плану. Стільки штук такого плану, стільки штук. За чотирнадцять штук п'ятсот п'ятдесят гривень. Новий. БУшне такі. Ну, так, таке ж БУ, воно мені як нове, дивіться. Це тут гарно. І таких. триста п'ятдесят гривень за одинадцять штук. На сівалку. двісті гривень три штуки. Гачки. Пара двісті. Розтягнуті, ну, ні в кого, може у кого нема ніяких, ці теж підуть. Пара такий комплект гачків, п'ять штук їх. Значить, дивіться, такий, такий. чотириста п'ятдесят гривень за всі. Здешевшав гак надпотужний. вісімсот гривень на сімнадцять тонн. Так, такого стану. Вага дванадцять кілограмів. Такі ножі нові. За вісім штук шістсот гривень. Дивіться стан.
Далі такий підтрос. Три штуки двісті гривень. Болти, це на такі скоби, таке лажні, чи як вони називаються, вони нові, в роботі не були. двісті п'ятдесят гривень шість штук. Далі петля такого стану, чотириста гривень. З Volvo. Тут написане Volvo, я її розбирав. Можу продемонструвати, дивіться. Не розбита нічого. Ціна чотириста. Далі такі тут трубний зажим чотириста гривень. Такий стан. Працює тут, я крутив. Насічка тут є, чотириста гривень. Далі до ю ем зет. Стан нової, можна сказати, дивіться, зуби. Тут диски цілі, тут те зуби цілі. Піпстік це є, я так називаю його, що немаловажно. Все працює. Тут, дивіться, він, мабуть, не працював, можливо, працював да мало. Ціна дев'ятсот гривень. Тут все гарно. Далі петля. Може, у кого, кого немає. Ще походить, вона варена. Ну, за такі гроші, я думаю, не платить же тисячі за неї. Ну, вона працювала, дивіться. Тут нормальні отвори. чотириста гривень. Далі сто п'ятдесят гривень шар. Тут п'ятдесят я міряв отут. Такий стан. До культиватора пара двісті п'ятдесят гривень. Е, е, гаки, гучки двісті гривень. Ця крестовина на тридцять дев'ять. двісті гривень. Сюди підходить. Тут теж тридцять дев'ять. Цей гучок п'ятдесят, тут двадцять вісім. Квадрат, не скажу, переміряю додатково. Далі такий кардан п'ятсот гривень. Тут тридцять на тридцять, тут тридцять п'ять. Нема штопорних пластин. Нема штопорних пластин. І я десь бачив, а, он тріснутий. Замінити, замінити. Такий стан. Мені він як новий, ну хто ж сюди лазив, бачите, і лопнуло. Нема штопорних пластин. п'ятсот гривень. Такі, тут тридцять п'ять, квадрат тридцять два на тридцять два, такого стану. Дивіться. Ціна триста п'ятдесят гривень. Капкани без язичків цих, вони працюючі. Пара двісті гривень. Раритетні вила п'ятдесят. Розсухарювач двісті. Такий стан. Запчастини до ес зет чотириста гривень. Тут приварене. Такого стану. Поводок двісті. Такий стан. триста.
Цеп. Значить, дивіться, ось розміри тут. одинадцять метрів з лишнім, чотириста гривень за весь. Кому не принципово, що він ржавенький, що корову прив'язувати, собак. Бо дзвонять, запитують, потрібно менше цепа, а де його знайти? Такого стану. Ну, цей трішки підтертий кусочок, так він нездоровий. А так все тут гарно з ним. Карабіни, вон, з'єднувачі якісь. чотириста гривень за цей весь цеп. До СЗшки триста тридцять діаметром, сто сімдесят гривень. триста тридцять сім, двісті гривень. триста сорок п'ять, двісті гривень. Новий триста п'ятдесят, діаметром триста п'ятдесят, двісті гривень. Далі триста сорок діаметри диски, двісті гривень. Такі диски, тут сорок п'ять я наміряв, вони нові, ну, зберігання хромало, трішки ржаві, пара дев'ятсот, тридцять на тридцять всередині, такий стан. Такі диски на сковорідки, хто заморачився, різав, чотириста сорок діаметр, чотириста гривень, такий стан. чотириста один. Такі шість і три кілограми, чотириста гривень. Теж на сковорідку, може, можливо, так комусь чотириста гривень. Такого розміру на сковорідки чотириста гривень. Такий стан. Далі такий диск. Це написано чотириста п'ятдесят гривень. Теж на сковорідку. А можливо, в кого нема, ще десь попрацює, не скажу. Мабуть, сковорода. Такий диск тридцять сім з половиною сантиметрів, діаметр п'ятсот гривень, тут сто чотири. Тут якісь, я дивився, маркування, дивіться, вон його. Якийсь носорог, там щось написано. п'ятсот. І такий диск на Б Д Т, чи куди він шістдесят чотири з половиною, сімсот гривень. Такого стану. Це, це працювати буде, виходи свої, тих часів. Відправка, як завжди, пошта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу дві сторони. Локація міста Чернігів. Продаж, як завжди, ж у Вайбері, хлопці. Не в коментарях, а продаю у Вайбері. До зустрічі в Вайбері.